Про роботу фахівців супроводу ветеранів.
Ми вже розгорнули свою роботу фахівців із супроводу. Наша задача, ми це робимо, всіляко сприяти переходу від військового до цивільного життя. Демобілізовані особи, там, особи з інвалідністю, всі ці категорії, вони підлягають під нашу допомогу. От, за весь період нашої роботи з кінця лютого по сьогоднішній день до нас звернулося 74 особи. 19 – це особи з інвалідністю внаслідок війни, 39 – це члени сімей військовослужбовців, ну і 16 – це інші демобілізовані особи. Питання різні, тобто це супровід, допомога в оформленні документів, консультація. Дві особи звернулися за допомогою у працевлаштуванні. На даний момент їхні питання вирішено, люди вже працюють. Взагалі, от із 74 звернень на сьогоднішній день вже закрито з позитивним вирішенням питання 71 звернення. 3 зараз у нас на розгляді, тобто ми працюємо над ними.
Давайте пропозиції, будемо допомагати.